Доброго дня. <clears throat> Ну, з нагоди проведення конференції в Київському авіаційному інституті, з яким ми співпрацюємо багато років, запропонована тема про лазерні сканування в Скандинавії, окремо про лісове господарство. От. В цій презентації ви побачите, ну, певні матеріали, вони з відкритих джерел, їх можна отримати безпосередньо, будуть вказані посилання, але перед тим було ще в нас представлено матеріали по Норвегії відносно моделювання міського середовища на основі лідарного та лазерного сканування. Ну, ще раз про себе. Олександр Мельник, в програмі я є. Благодійна, спочатку називався благодійний фонд, він так і існує, тобто вся діяльність благодійна, тобто за свої кошти ми проводимо заходи, надаємо допомогу, консультації не тільки по напрямках ГІС. От, тому організація існує. Під час війни дуже багато було подій, яких ми долучались, ну і зараз долучаємося і так далі. Ну, зокрема, теми розмінування там таке інше. От, так що, кому буде цікаво, знаходьтесь, готові співпрацювати. В даному випадку представлена на малюнку дані лазерного сканування з безпілотника ЕВО. Це сканування було зроблено для дослідницьких цілей. Ці дані дають змогу аналізувати ліси з точністю на рівні кожного дерева. Ну, в даному випадку це Фінляндія. Тут багато чого цікаво відбувається якраз відносно лісових ресурсів. Зараз є попит на ще на більш точні дані, які можна отримати, збільшивши точність лазерного сканування з 5 до 20 точок. Більш точні дані можна використовувати для ідентифікації менших деталей, таких як частини автомобільної та залізничної мережі, або більш детальні дані для біорозмаїття. От. Але все це приводить до збільшення витрат на обробку і фінансування таких проєктів.
Також розглядається можливість підвищення точності лазерного сканування при зниженні частоти лазерного сканування. Поточний графік аерофотозйомок залишає незмінним через вимоги, які висуває сільськогосподарський моніторинг в ЄС. Найважливішим є те, що програма триває, оскільки вона щороку економить мільйони євро платників податків. Згідно з оцінкою, зробленою в 2019 році, тільки організації-учасники отримають 11 мільйонів євро при вартості 4 мільйони євро. Якби не було спільної програми, різними користувачами доводилось б отримувати фрагментовані дані, що призводило б до збігу етапів роботи. Аерофотозйомка є спільним зусиллям кількох сторін. Вона виконується Національною фінською агенцією, ну, земельних ресурсів в перекладі на українську. Фінансують ці роботи також Лісовий центр Фінляндії, Інститут навколишнього середовища та Управління харчових продуктів Фінляндії. Багато нових партнерів приєдналось до майбутньої програми. Фінський лісовий центр використовує дані для отримання інформації про лісові ресурси та природу, що охоплює всю країну, а також пов'язані служби, такі як <clears throat> служба продовольства. Загальнодоступні дані про ліси покращують лісове планування, природокористування та торгівлю деревиною, а також приносять переваги як власникам лісів, так і в професіональних галузях. Згідно з дослідженням, опублікованим в 2019 році, дані про лісові ресурси забезпечують власникам лісів річну додаткову вартість до 210 мільйонів євро порівняно лише з супутниковим зображенням та приблизно 60 мільйонів євро порівняно з звичайними топографічними даними, які що являється, ну, частиною загального обсягу. Ну, це таке коротеньке викладення. Кому буде цікаво, знаходьтесь. Додатково до презентації, ну, на нашому каналі, вона буде викладена на нашому каналі YouTube. І в матеріали, які дотичні до цієї теми, теж будуть в посиланнях представлені на нашому каналі. Дякую за увагу.